Діти, ці діти-світлячки розходяться в усі боки, розносять по світу, так символічно розносять по світу е, світло і мудрість дерева, мудрість життя. Діти минулого несуть теперішнім, нинішнім і майбутнім поколінням світло життя. Ну а
І разом з ним знання. Так, дійсно, бачимо, що тут зібралися діти з усього світу. Ось темношкіра дівчинка, яка явно не може бути гречанкою, але також тут дійсно от із цих ста шістдесяти дітей є представники всіх континентів і багатьох народів, які населяють нашу планету. Ну, власне кажучи, музика, яка лунає зараз ось тут на церемонії відкриття Паралімпійських ігор, вона також зачаклована, вона була написана саме ось під цю процедуру відкриття. Автори її – це два французьких композитора Паскаль Леганш і Філіп Віляр. Власне, те, що все зараз відбувається, це якби ось діти, якби вони під цю музику рухаються немов світлячки і несуть не лише ось це світло, а й дійсно якби символічно передають знання, розповсюджують. Бачите, розташувались вони по всьому периметру стадіону і якби звертаються до кожного із глядачів, які зібралися на трибунах. Ну, можу сказати, що доволі багато людей зараз знаходиться на трибунах, і я думаю, ви встигнете це ще помітити. Е, ну, так, враховуючи, десь стадіон заповнений на вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків, і люди ще поступово підходять.
е, зізнаємося чесно, ми були на репетиції цього видовища. Видовище, обіцяємо вам, буде фантастичне. Ми його побачимо протягом наступних більше ніж півтори години. І ось деякі, деякі цифри світла тут. Аж цілих сімсот автоматичних прожекторів, із них сто п'ятдесят керованих прожекторів. Ось світло, яке діти винесли у світ, підноситься до небес, розносять, і розноситься по всьому світу. По всім, це вже точно, фактично по всім Афінам. І ось перший салют. Думаю, салютів ще буде сьогодні. Перший салют злітає у небо стародавніх Афін над дахом Калатрави, над дахом знаменитого тепер вже Олімпійського стадіону.
Ну що ж, і ось наближається безпосередньо вже сама церемонія відкриття ігор, невід'ємною частиною якої є парад учасників, парад атлетів, в даному випадку атлетів-паралімпійців, людей, які почали займатися спортом попри ті вади, які в них є, і доводять те, що вони живуть повноцінним життям і живуть як справжні спортсмени.
Ну, а диктор по стадіону оголошує, що на церемонії, на урочистій церемонії відкриття Паралімпіади присутні президент Республіки Греція, ось йому аплодисменти, президент Міжнародного паралімпійського комітету, ну і, звичайно, президент оргкомітету Афін дві тисячі чотири Жанна Яна Ангел, Ангелополос Даскалакі. Ось вони перед вами, ось усі троє.
Ну так, на зв'язку зараз ви бачите саме ось Філа Карвена, який є президентом Міжнародного паралімпійського комітету. Поруч із ним був президент Греції Ян Ангелопулос Даскалакі. Думаю, цю пані, ті, хто постійно стежили за подіями Олімпіади на Першому національному, вже можуть пізнати в обличчя.
Ось, до речі, представляють е, президента Паралімпійського комітету. Він був капітаном британської команди баскетболістів на візку. Є такий вид спорту. Я думаю, що протягом наступних десяти днів ви його неодмінно побачите в наших самарі, в наших щоденниках Паралімпіади. Так от, він був капітаном і багато було перемог. сто дев'яносто три матчі він відіграв. Ну, а дві тисячі першого року він заступив першого президента Паралімпійського комітету. Ну, а зараз гімн Грецької Республіки.
Ну що ж, пролунав гімн Республіки Греція у виконанні хору грецького радіо і телебачення. І варто також зазначити, особливо ось в контексті події відкриття Паралімпіади, що керівник цього хору, це Костіс Константарас, він також є інвалідом, він в минулому виступав на багатьох сценах, він є оперним співаком і, власне кажучи, ось потім, після того, як завершив свою артистичну кар'єру, він став керувати хором.
Ну, а зараз ведучі шоу звертаються до всіх присутніх і через телебачення до всього світу. Е, шановні друзі, вітаємо вас у Греції на дванадцятих літніх Паралімпійських іграх. Щойно ви бачили, що там не традиційні двоє ведучих, які говорять текст, а є ще третя людина, яка перекладає все це мовою глухих.
Ну, власне, так, в Олімпійських, Паралімпійських іграх беруть участь також е, і люди із вадами слуху. Власне, якби вони також є частиною цього руху, і сам тому ми бачимо цю перекладачку.
Так, дуже багато людей з вадами слуху на цих Паралімпійських іграх, але варто сказати, що для, для глухих людей є ще такі загальні великі Дефолімпійські ігри, і ці Дефолімпійські ігри будуть, відбудуться у січні дві тисячі п'ятого цього року, наступного дві тисячі п'ятого року у Мельбурні. І там, до речі, теж виступатиме, як і тут, українська команда. Ну, до української команди ми ще повернемося, а зараз
Думаю, так, дійсно, ще під час параду учасників зможемо багато згадати про українських паралімпійців. Вони заслужили на те, щоб про них згадували.
і сподіваємося, ще заслужать неодмінно протягом наступних днів. Сподіваємося, що ви будете щасливі і ви задоволені будете усім, що побачите протягом наступних двох з половиною годин і протягом наступних днів Паралімпіади, говорять ведучі цієї церемонії на двох мовах, плюс ще мова глухих, виходить, на, на трьох мовах оголошують по стадіону привітання.
Ну що ж, ось, власне, і фактично ведучі цієї церемонії представили початок параду учасників. Але починається він нетрадиційно.
Виводять на, виводять на парад учасників е, шестеро солістів, барабанщиків. Точніше, це не барабани, це називаються перкусії, ці інструменти. І варто сказати, що організатори зібрали ці перкусії з усього світу. Не тільки перкусії, не тільки, власне, самі інструменти, а і ритми, які вони будуть набивати. Цілих півтори години, більше навіть, майже дві години е, буде, триватиме парад учасників. І ці дві години будуть бити барабани, будуть бити барабани ці люди. І різні-різні ритми різних народів. Ну, можливо, серед них не буде українських ритмів, тому що важко згадати такі, зразу так не згадаєш, такі українські народні ритми. Шкода, що це не мелодія. Але ось, і ось наближаються до них і, і ще їхні колеги, тобто їх буде більше. Ну і ось починається парад учасників. Парад ста тридцяти шести е, країн, які зараз вийдуть на Олімпійський стадіон. сто тридцять шість країн. Це рекорд. Так, такого представництва національного ще не було на Паралімпійських іграх. Е, мало бути е, цілих сто, сто сорок п'ять країн, але в останню, в останню мить, буквально вчора ще, ще їх було сто сорок одна, спочатку було сто сорок п'ять, потім сто сорок одна. Е, у е, таких невеликих країн, як Ліван чи Папуа-Нова Гвінея, там щось не склалося з приїздом, е, чи, може, з кваліфікацією на ігри. Словом, зменшилось їх до ста тридцяти шести, але все одно це абсолютний рекорд, тому що навіть на минулих блискуче проведених Паралімпійських іграх у Сіднеї е, було тільки сто двадцять три країни. дев'яносто сім було в Атланті дев'яносто шостого року.
Ну і, власне кажучи, хотів би ще звернути увагу на ось барабанників. Якщо ви встигли помітити, то серед цих перкусіоністів є також один музика, який їде на візку, йому допомагає дівчина-волонтерка, але він також своїми ритмами, своїм інструментом підтримує ось цей загальний музичний потік. Ну і, власне, також саме ударні інструменти були обрані не випадково, оскільки ось ритм барабанів підхоплює стадіон і оплесками продовжує цю мелодію, продовжують її ось ці е, кілька сотень волонтерів, переодягнених в біле, для того, щоб привітати за кілька секунд на стадіоні першу команду, яка з'явиться на ось цій біговій доріжці, для того, щоб відкрити парад учасників.
Ну, будемо вважати, що це парад волонтерів, тому що їм теж вже слід віддати шану за організацію, за допомогу в організації цих ігор. Їх тут кілька тисяч, здається, більше чотирьох тисяч, е, власне, волонтерів, які обслуговують ігри. Звичайно, це робота е, надзвичайно велика.
І клопітка. Ну, власне кажучи, як і на Олімпійських іграх, збірні, які виходять на стадіон, розташовані за алфавітним порядком, але за порядком грецького алфавіту. І, власне, тут немає цієї ось такої традиції, що саме команда-господарка має виходити першою. Тому все починається ось із першої збірної, яка стоїть під першим номером у грецькому алфавіті, і це буде команда Анголи.
Ну, власне, грецький алфавіт е, майже такий самий, як е, український, а тільки Україна, Укранія тут пишеться з букви О, тому вона десь виходить дев'яносто п'ятою, е, ближче до, до завершення цього списку.
Ну що ж, власне кажучи, зараз ось ангольці з'являються на подіумі, вони відкривають парад учасників, команда виходить в національних костюмах, слідом за ними буде рухатися збірна Азербайджану. І, власне, ось таким чином і розпочався парад учасників Паралімпійських ігор дві тисячі четвертого року.
Триває парад учасників е, від церемонії відкриття дванадцятих літніх Паралімпійських ігор. Зі е, зрозумілих причин, з причин обмеженості е, ефірного часу ми зробили деякі купюри. І ось е, вже вийшли на Олімпійський стадіон дев'яносто чотири команди. Е, зараз на черзі Узбекистан і зразу за ним ось уже